Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який збір у громаді нині важливо підтримати та що готує завтра для своїх відвідувачів музей громади? В студії Марія Канцелярист у випуску про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Оператори дронів підрозділу ударних безпілотних авіаційних систем «Фенікс» на Харківщині уразили одразу три далекобійні російські гармати «Гіацинт-Б». Про це на своїй сторінці в Телеграмі повідомила прес-служба оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» та оприлюднила відповідне відео. Обстеження КТ і МРТ покриваються програмою медгарантій та є безоплатними для пацієнтів. Про це йдеться у роз'ясненні Національної служби здоров'я. Відомо, що такі послуги – частина пакету профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах. Рішення про направлення на обстеження для встановлення або підтвердження діагнозу приймає лікар.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Команда «Yantarne.FM» підтримує важливий збір на реабілітацію і протезування для бойового медика з 214-го батальйону ОПФОР. Український захисник пережив велику кількість операцій та ампутацію двох нижніх кінцівок. Нині триває його та медиків титанічна робота, і кожен може долучитися до неї підтримкою та донатами. Вся потрібна інформація є в наших соцмережах. У Новояворівській міській раді проінформували, що рідні загиблих внаслідок війни можуть отримати відшкодування збитків. Йдеться про прийом заяв за категорією «смерть близького члена сім'ї». У краєзнавчому музеї з цього питання відбулась зустріч представників благодійного фонду «Право на захист» із фахівцями громади, щоб у подальшому коректно опрацьовувати звернення заявників. Освітяни громади мали нараду директорів закладів загальної середньої освіти. Під час засідання обговорили фінансування галузі, тематичні програми розвитку та підвищення кваліфікації педагогічних працівників, а ще атестацію 2025 і проведення молодіжного форуму.
У межах реалізації екологічних проєктів у домі паломника села Страдч відбувся тренінг «Від війни до природи». Тут йшлося про залучення ВПО та місцевих жителів до екологічного моніторингу на Розточчі. Присутнім розповіли, що програму підтримує посольство Фінляндії в Україні. Вона скерована на збереження біорізноманіття цього унікального природного регіону.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. Липівські студії Яворівська районна держадміністрація продовжує просвітницькі заходи. Їх приурочили 125-й річниці з дня народження Юрія Липи. Вже 12 лютого завтра об 11 годині у краєзнавчому музеї відбудеться зустріч із лідерами учнівського самоврядування, обдарованою молоддю, представниками молодіжної ради та педагогами закладів освіти. І про погоду. В середу в області мінлива хмарність, температура вдень плюс 3 градуси, уночі мінус 7, вітер 3-4 метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це все основне, не перемикайтеся, адже попереду музичний нон-стоп, який чудово прикрасить ваш вечір.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.